Не треба багато говорити, всі прекрасно розуміють, який об'єм зараз в нашій державі в структурі готівки займає іноземна валюта <clears throat> і хто які вигоди з цього може отримати. Також хочу наголосити, як один з позитивних моментів, це зменшення незаконних доходів від валютообмінних операцій. Всі ми прекрасно також розуміємо, і це розуміє також і не треба бути великим експертом, і пересічні громадяни, що валютообмінні операції зараз в нашій державі стали одним з головних джерелом отримання незаконних доходів від коливання курсу. Тим більше, що дуже багато експертів, я б сказав би так, необґрунтовано в якійсь, в певній мірі говорять про девальвацію суттєву, про підвищення курсу і так далі, і так далі. Тому, якщо коротко, то мета цього законопроекту саме є в цьому. Коротко хочу сказати, що розкрити п'ятнадцять відсотків, чому саме п'ятнадцять відсотків є, було прийнято пенсійний збір. Аналог фактично складав, в аналог було поставлено податок з фізичних осіб, але зрозуміло, що адміністрування цього податку є досить складне і персоніфіковане, і враховуючи, що даний законопроект направлений на в першу чергу убезпечення заощаджень громадян, надання альтернативи по збереженню вкладів, було прийнято рішення і комітетом запроваджено про введення пенсійного збору, який є фактично персоніфікований і є поповненням <clears throat> тих виплат в подальшому на пенсії. Я сказав, да, вибачаюсь, не персоніфікований, так. От, така аналогія є подібною з іншими країнами світу, я б сказав би, з багатьма країнами світу, який полягає у, наприклад, в комісійному зборі від продажу іноземної валюти, який в різних країнах коливається там від п'яти до двадцяти відсотків. Тобто фактично така практика існує в багатьох країнах на, на продаж готівкової іноземної валюти. Також хотів би коротко сказати, що за своєю суттю, за змістом закон ні в якому разі не обмежує права громадян зберігати свої заощадження в іноземній валюті, що є самим головним акцентом. Навпаки, його мета Мета є убезпечити заощадження громадян в іноземній валюти і як наслідок відновити довіру до банківської системи і в цілому до національної валюти, до стабільності, до її стабільності. І Національний банк, і Міністерство фінансів запровадило ряд альтернативних інструментів для зберігання заощаджень в іноземній валюті, як то казначейські зобов'язання, інвестиційні монети, облігації внутрішньодержавної позики в іноземній валюті. Тобто ряд інструментів, які є альтернативними готівковому збереженню валюти як інвестиційного інструменту в готівковій формі. Тому ще раз хотів би наголосити, що розкриваючи зараз в подальшому зміст самого законопроекту, хотів би наголосити, що він направлений на убезпечення валютних вкладів громадян, які їх накопили протягом багатьох протягом останніх років. Якщо коротко по основним, перед тим як прийти до обговорення, по основним моментам, об'єктом є операції з продажу іноземної валюти фізичними особами. Ставка п'ятнадцять відсотків пенсійного збору. Саме головне, що є виключенням від обкладання збором, яка категорія громадян.